Що вони з тобою зробили, люди? Що ви зробили з ним?
Усе зовсім не так. Вони до мене ще дуже добре ставляться за даних обставин. Не звинувачуй їх. Правда, не варто.
Ти постраждав несправедливо. Пробач, що не вірила. Мені соромно, що я сумнівалась в тобі.
Ні, це нічого б не змінило. Ти приїхала, це щастя. Я за вами скучив. Так скучив.
Наше МЗС каже, це добрий знак, що нам дали побачитись. А ще кажуть, що знадобиться трохи більше часу, щоб тебе визволити. З совєтами після Куби домовлятися нелегко.
А що змінилося на Кубі?
Вони забрали ракети.